Добрий день, шановні колеги. Я Задорожний Костянтин Миколайович, кандидат біологічних наук і співавтор і автор багатьох підручників біології, в тому числі співавтор нового підручника біології для сьомого класу, який створений відповідно до концепції нової української школи. І сьогодні я хочу трошки поділитися з вами досвідом, розповісти, які можливі компетентнісні завдання в шкільному підручнику для сьомого класу існують, як їх можна використовувати, які можливі проблеми і перспективи цього використання. Ну, по-перше, хочу звернути увагу вашу на те, що до нових підручників, відповідно до концепції нової української школи, висуваються, ну, дуже серйозні вимоги і багато в чому незвичні порівняно з тим, що було у нас. Власне, спостерігається перехід від роботи із запам'ятовуванням інформації підручника до використання інформації як засобу навчання для розвитку мисленневих та інших компетентностей. Також підручники повинні задовольняти потребу вчителя в завданнях для групової та індивідуальної роботи на уроці. І також існує потреба у завданнях нового типу для оцінювання результатів навчання за визначеними групами. Це все ми повинні враховувати при створенні підручника і, відповідно, постає потреба в формуванні великої кількості завдань, які можна використовувати як компетентності. От. Що покладено в основу нашого підручника взагалі, це діяльність і підход до навчання. Відповідно, в процесі діяльності ті завдання, які виконуються, власне, вони є компетентнісними, вони формують відповідні навички і учнів. Ключове слово тут активний, тобто при роботі з підручником у нас, відповідно, присутня спрямованість освітнього процесу на розвиток ключових компетентностей і наскрізних умінь особистості. Також дуже важливим є застосування теоретичних знань на практиці, формування здібності до самоосвіти і командної роботи, а також успішна інтеграція в соціум і професійна самореалізація. Ну, власне, останній пункт був актуальний в усі часи, зараз він просто залишається, як і раніше, доволі актуальним. Що ж ми пропонуємо для того, щоб можна було таким чином працювати з підручником, щоб виконати всі ці завдання? Ну, по-перше, у нас є кілька рубрик, які на це спрямовані, і у нас змінена трошки послідовність того, що роботи, скажімо так, з параграфом. Тобто у нас параграфи починаються з рубрики «Біологічний детектив». Це якраз ті завдання, які націлені на те, щоб у дітей виникла цікавість. Цікавість до цієї проблеми. От є, наприклад, фрагмент картини Джованні Станкі «Натюрморт з кавунами». От. І пропонується дітям подумати, чому кавуни, намальовані в сімнадцятому столітті, не схожі на кавуни, які ми зараз купуємо в магазині. А, насправді всі відповіді на ці завдання в тому чи іншому сенсі, вони є в матеріалі параграфа. І для того, щоб дати відповідь, учень повинен параграф проробити, розібратися, зрозуміти і отримати відповідь. Питання цікаві, вони захоплюють, питання примушують, стимулюють у всякому разі уважно знайомитися зі змістом, розуміти його і знання, які отримані під час роботи з параграфом, застосовувати. Ну, наступне питання, ви бачите, пов'язане з тим, що взаємодії клітин, якщо одна захоплює іншу, і це вихід якраз на теорію симбіогенезу, на клітин, на клітини, на те, звідки з'явилися мітохондрії і пластиди в клітинах еукаріот. Там все в параграфах відповідно зазначено. Ну, але зрозуміло, що не тільки е, подібні завдання є. У нас дуже цікава рубрика, вона теж розташована е, в першій частині кожного параграфа, називається рубрика «Тренд», або розшифровується вона «Тренуйся думати». Це якраз теж тип завдань, які спрямовані на те, щоб е, учні застосовували знання, шукали, по-перше, активно шукали їх в параграфі, по-друге, застосовували для розв'язання цих задач. Ну, наприклад, тут класичний варіант з танцем бджоли, танком, яким вона сповіщає про напрям свого руху, і пропонується дуже просте завдання. Є у нас картинки станком, є картинки розташування сонця, вулика і джерела їжі, які є, і пропонується співвіднести ці картинки і зрозуміти, як бджола передає інформацію. Тобто, розібравшись з такими картинками, учень може казати, що о, я бджолину мову засвоїв. Це теж дуже непогано. Ну і такі от завдання, які ось, наприклад, щодо оцінки видового різноманіття, порівняння, все, всі ці типи завдань широко представлені, вони різноманітні, вони всі цікаві, і вони дійсно примушують думати, вони тренують вміння думати, тренують вміння використовувати е, ту інформацію, її активно шукати, доповнювати. Часто з додаткових джерел можна доповнити е, і краще зрозуміти. Тобто, в принципі, стимуляція на співпрацю, на опанування навичками, на формування відповідних компетентностей це є. Дуже важливим моментом є е, тренування роботи з графіками і діаграмами. Звертаю вашу увагу, що це одна, один з моментів, який був виплив, скажімо так, після оці, наших перевірок тестів ЦПІЗи, да, і виявилося, що учні України не дуже впевнено, скажімо так, працюють з графічною інформацією, з графіками, з діаграмами, і тому ми пропонуємо от різноманітні речі, які можна використати. Всі вони теж цікаві. Ну, наприклад, тут діаграм, аналіз, це порівняння двох видів комах. До речі, вміння порівнювати теж дуже важливим. І формування цієї компетентності, воно всюди буде потрібно. От. Аналіз графіка, ви бачите, це вміст кисню в атмосфері нашої планети. І сама інформація дуже цікава, і висновки, які там можна зробити, теж цікаві, і завдання цікаве. Тобто, як пов'язано поширення еукаріотів і взагалі їх життєдіяльність з подіями в атмосфері нашої планети, це знову ж таки формує ще й екологічне мислення. Ну, плюс вміння аналізувати графіки і діаграми, воно теж є важливим. До речі, от цю картинку з графікам вмісту кисню. Це ми, я брав з реальної наукової статті, ну, звичайно, вона трошки спрощена і адаптована для дітей, але, в принципі, да, це реальні наукові факти, які взяті, які можна використати. Дуже важливим компонентом роботи з підручником є дослідницькі завдання. Ви розумієте, що біологію можна опанувати тільки на достатньо високому рівні, отримати потрібні навички, тільки якщо проводити реальні якісь дослідни, досліди. Ось таких досліджень пропонується у нас кілька різних варіантів. До речі, звертаю увагу на оці завдання роботи з класифікаційними картками. Здається, проста річ, да, але вона дуже ефективно виробляє навички формування груп, розбивання якихось предметів, явищ, подій на певні групи за певними ознаками. Тобто, фактично, це теорія груп математична, яку ми трошки чіпляємо, да? Вміння практично. Ну і, зрозуміло, класичні дослідження, наприклад, з тими ж самими грибами. Дослідницьких завдань у нас теж багато. І в тому числі до дослідницьких завдань відноситься практикум. Ви знаєте, що програма передбачає у нас і практичні роботи, і лабораторні дослідження. Вони у нас розміщені окремим блоком підручнику. І це теж дуже важливий момент, який потрібен для формування навичок, для формування компетентностей, для вміння користуватися інформацією, яка є. Це, власне, тут класичний підхід, особливо нічого не змінилося, але практиками у нас дійсно цікаві. Дякую вам за увагу. Це ті моменти, на які я хотів звернути вашу увагу. Бажаю успіхів в навчальному році. Всього найкращого, до наступних зустрічей.